У нас було якесь дитинство.
Ну.
Реально, як ти кажеш, типу, ну, блін, як ти казав, з хати виходив і за водою не заходив, то що там вечеря.
<clears throat> Ну да, типа, ні, винеси води, та ні, ти що, мене додому загонять. Не знаю, ні, ну, блядь, це теж таке, знаєш, люди виділяються як хочуть. Типа, ти ж не вправі запретити їм, но.
Ну та, але розумієш, ми, типу, ми ж теж якось відділялись, типу, блін, як я тобі розказую.
Ні, ну у нас своє, от в моє время емо були, там, я не знаю, хто там ще.
О, бля, да, годи. Я тарантул.
Готи, да. Причому готи от эмо отличались чисто розовой полоской, блядь.
<laughs> А, той, я не знаю, бо як ти кажеш, зараз у нас було дитинство, типу, я пам'ятаю, як я з друзями ну, у нас хати в селі строїлись, там кирпича ще недостройки, ми там бігали, знайшли, да, ми знайшли якийсь оцей, знаєш, типу, селянський, якщо, ну, в селі був, чи що, ну, знаєш, ці дерев'яні туалети там є десь.
По всім заброшкам якимось лазили, да, по гаражам. Ну.
Ми, бля, бумагу брали по всьому туалету, туди, хтось десь нас, бля, вибачай мене.
<laughs> Мы, это, соседу, короче, там, мого кума соседу, этот, кидали дрожжи в парашу.
<laughs> Серйозно?
Літом.
Сука.
Але ж броди потім <laughs> вилазить це все.
Бля. Ви жорстокі.